Під час весняних канікул, перебуваючи вдома, на вулиці, спеціальних установах, приміщеннях, транспорті, учні повинні виконувати чіткі правила безпеки. Давайте згадаємо правила для дітей щодо запобігання інфікування на ковід дев'ятнадцять, ГРВІ та інші вірусні захворювання. Учням рекомендується уникати великого скупчення людей та близького контакту з тими, хто має кашель. Часто мити руки з милом, дезінфікувати їх, не торкатись обличчя брудними руками та використовувати медичні маски. Не їжте брудні овочі та фрукти та ретельно їх мийте. Не вживайте самостійно медичних медикаментів чи препаратів, які не рекомендовані лікарем. Потрібно проводити достатню кількість часу на свіжому повітрі. Молодшим школярам варто бути на повітрі не менше, ніж дві або дві з половиною години, а старшим – годину або півтори години. Щоб під час весняних канікул прогулянки на повітрі були безпечними, учням потрібно знати правила дорожнього руху та обов'язково їх дотримуватись. На тротуарах і пішохідних доріжках варто рухатись, дотримуючись правого боку. Переходити проїжджу частину варто тільки по пішохідних переходах, зокрема підземних і наземних, а у разі їх відсутності на перехрестях, по лініях тротуарів або узбіч. У місцях з регульованими рухами слід керуватися сигналами регулювальника чи світлофора. Потрібно чекати на транспортний засіб тільки на зупинках, тротуарах, узбіччях, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній або поблизу неї ігри, а також перебувати поблизу залізничних колій без супроводу дорослих. По проїзній частині дороги на велосипеді можна рухатися тільки дітям, які досягли шістнадцяти років. Заборонено виїжджати на проїжджу частину на інших засобах для катання. Це може бути скейтборд, самокат, ролики тощо. Обирати місце для катання слід на дитячих майданчиках. Правила щодо запобігання правопорушень та насильства над дітьми під час весняних канікул. Школярам заборонено розмовляти чи вступати в контакт із незнайомцями, особливо не передавати їм цінні речі, ключі від дому, навіть якщо вони назвалися представниками поліції.
Слід одразу кликати на допомогу дорослих і швидко йти до людей. Школярам заборонено підходити до автомобілів із незнайомцями, навіть якщо вони запитують дорогу. Школярам заборонено перебувати без супроводу дорослих на вулиці. Дітям до десяти років до двадцяти нуль нуль, дітям до чотирнадцяти років до двадцяти одного нуль нуль, підліткам до вісімнадцяти років до двадцяти двох нуль нуль. Школярам заборонено відчиняти двері дому навіть представникам правоохоронних органів. Школярам заборонено перебувати з тими, хто влаштовує бійки, не брати участі в суперечках дорослих і не провокувати словами чи діями агресивну поведінку, що може призвести до бійки або травми. Школярам заборонено заходити в під'їзд, ліфт із незнайомими людьми. Школярам заборонено вчиняти дії, що можуть призвести до правопорушень. Давайте згадаємо правила щодо запобігання нещасних випадків, травмування та отруєння під час весняних канікул. Категорично заборонено перебувати біля водойм без супроводу дорослих. Категорично заборонено вживати алкоголь, наркотичні засоби, тютюнові вироби, стимулятори. Категорично заборонено брати в руки, нюхати, їсти незнайомі рослини чи паростки квітів, кущів, дерев, що можуть призвести до отруєння. Категорично заборонено підходити до обірваних обвислих дротів або дротів, що стирчать, а особливо, якщо від них іде гудіння. Ці дроти можуть бути ще підживлені електрострумом. Категорично заборонено спускатися в підвали будинків чи інші підземні ходи, катакомби, бомбосховища, там може бути отруйний газ. Категорично заборонено перебувати біля будівельних майданчиків, кар'єрів, закинутих напівзруйнованих будівель. Категорично заборонено вступати в контакт з незнайомими тваринами для запобігання отримання укусів від хворих на сказ тварин. Досить часто під час канікул через свою необачність та незнання правил пожежної безпеки діти можуть наразити на небезпеку не тільки себе, а й інших. Давайте згадаємо правила пожежної безпеки.
Заборонено брати з собою вогненебезпечні предмети, які можуть спричинити пожежу. Користуватися газовою плитою вдома слід тільки зі спеціалізованим електричним приладом для вмикання і лише під наглядом дорослих. Під час участі в масових заходах не кричати, не свистіти, не бігати, не стрибати, не створювати травмонебезпечних ситуацій у приміщенні, виконувати правила пожежної безпеки. У разі пожежної небезпеки, наявності вогню, іскріння, диму потрібно негайно вийти на повітря, за двері, балкон та кликати на допомогу. Гарних вам канікул! Будьте обережні!